Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми затронемо тему інтуїції. Уявіть собі, наскільки впевнено і безпечно ви себе почували б, маючи партнера, здатного забезпечити вас усім необхідним, підказати вирішення всіх ваших проблем, відкрити перед вами нові, хвилюючі перспективи і вказати, як ними скористатися, який завжди прийшов би на допомогу за першим вашим покликом. Насправді, такий спутник є, він знаходиться всередині вас і називається інтуїцією. Усі великі люди, будь то бізнесмени, спортсмени, артисти або державні діячі, завжди прислухаються до інтуїції. Здатність використовувати підказані інтуїцією рішення є однією з складових успіху та показником того, наскільки людина розвинула своє внутрішнє «я». Навіть відомі люди минулого її використовували. Наприклад, Моцарт стверджував, що отримував натхнення зсередини. Сократ говорив, що підкоряється своєму внутрішньому голосу. Ейнштейн, Едісон, Марконі, Генрі Форд, Лютер Бюрбенк, Мадам Кюрі. Цей список можна продовжити іменами ще дуже багатьох найвідоміших людей, які безпосередньо пов'язували свої успіхи з інтуїцією. Генрі Мінцберг, оглядач Harvard Business Review, провів опитування високопоставлених чиновників та бізнесменів, внаслідок якого з'ясувалося, що багато хто з них постійно вирішує проблеми, занадто складні для раціонального мислення, за допомогою інтуїції. Із цього він робить висновок: секрет успіху не в прямолінійному мисленні, званому раціональним, а у взаємозв'язку чіткої логіки та могутньої інтуїції. Мільярдер і засновник сі ен ен, один із найбагатших людей світу, Тед Тернер, дотримується схожих поглядів. Проникливість та інтуїція йдуть поряд одна з одною, говорить він. Конрад Хілтон розповідає, що якось запропонував сто шістдесят п'ять тисяч доларів за лот на аукціоні. Прокинувшись наступного ранку, він подумав про цифру сто вісімдесят тисяч. Конні був відомий тим, що завжди прислухався до свого внутрішнього голосу. Тому він змінив свою ставку на сто вісімдесят тисяч доларів.
Він отримав цей лот, оскільки найбільша запропонована за нього ставка на наступний день піднялася вже до ста сімдесяти дев'яти тисяч доларів. До речі, згодом він продав цей лот більш ніж за два мільйони доларів. Рей Крос купив мережу ресторанів «Макдональдс» за порадою своїх юристів та бухгалтерів, оскільки спинним мозком відчував, що це надійно. Сьогодні ресторани «Макдональдс» дійсно надійні, будучи найбільш квітучим бізнесом у всьому світі, а рішення Кроса купити кілька наметів з продажі гамбургерів вже кілька разів зробило його мультимільйонером. Прислухаючись до свого внутрішнього голосу, людина приймає самі правильні рішення, висуває найбільш творчі ідеї та глибше дивиться на речі, знаходячи найкоротший шлях від усвідомлення свого бажання до його реалізації. Люди, які завжди опиняються у потрібний час, у потрібному місці і яким із разючою частотою щастить у житті, не просто щасливчики. Вони розвинули інтуїцію, яка підказує їм, що і коли робити. Інтуїція дозволяє їм ставити під сумнів те, що здається очевидним, відкриваючи нові можливості. Звідси вони черпають потрібні знання, а також вказівки, коли та як їх використовувати. Фахівці з питань пізнання, які вивчають процес проходження інформації через мозок, стверджують, що лише невелика частина з того, що отримує мозок, менше одного відсотка, досягає нашої свідомості. Страшно думати, як багато ми втрачаємо. Мозок кожної людини – це частина однієї великої голограми, і кожна з таких частин містить ціле. У вашій свідомості можуть бути лише ваш особистий досвід і знання, у той час як підсвідомість пов'язана з цілою системою, маючи доступ до всієї інформації, що зберігається в ній. Ви також отримуєте доступ до неї через інтуїцію. Пробудження інтуїції. Нижче наведено три кроки, які допоможуть вам природно і без особливих зусиль пробудити свою інтуїцію та отримати відповіді на питання, які вас цікавлять. Крок перший. Декілька хвилин думайте про те, що ви дійсно володієте потужною підсвідомістю, що існують абсолютно правильні відповіді та рішення, і що ваша підсвідомість знайде їх для вас.
Спробуйте перейти від логічного усвідомлення цих фактів до їхнього емоційного сприйняття. Коли це станеться, ви відчуєте радісне збудження. Свідомості слід постійно нагадувати про існування такого могутнього помічника, як підсвідомість. Ви повинні відчути впевненість, усвідомивши приховану силу. Крок другий. Чітко сформулюйте, чого ви домагаєтеся від своєї підсвідомості, які відповіді, рішення та погляди на проблему хочете від неї отримати. Декілька раз повторіть про себе, що в цей момент ваша підсвідомість працює на вас. Не напружуйтесь, намагаючись уявити можливі відповіді. Розмовляйте зі своєю підсвідомістю впевнено, постійно повторюючи, чого ви від неї хочете, але висловлюйте це словами так, ніби вона вже робить це для вас. Зараз моя підсвідомість підказує мені. Повторіть це про себе щонайменше десять разів, щоб відчути, що процес пішов. Крок третій. Розслабтеся та наповніть свій мозок упевненістю, що вам відкриється правильна відповідь. Пам'ятайте, що віра та впевненість – це не просто відчуття, а коливання енергії. Ці коливання будуть притягувати правильні рішення та відповіді, як магніт притягує метал. Мозок, у якому відбуваються коливання енергії впевненості у правильній відповіді, природним чином знайде цю відповідь. Уявіть, що ви відчуєте, коли знайдете правильну відповідь. Збудження, радість, полегшення. Відчуйте це прямо зараз, але не напружуйтеся надто сильно. Не варто день і ніч думати про те, що підсвідомість скоро підкаже вам правильну відповідь. Виконання всіх трьох кроків займає не більше ніж п'ять-десять хвилин. Їх краще всього виконувати щовечора перед сном. Перехід від неспання до сну є найбільш підходящим моментом, коли можна досягти підсвідомості. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Очікуйте продовження у другій частині. На все добре, щасти вам! Випуск створений за матеріалами книги Джона Кехо «Підсвідомість може все».